Багато людей повністю втратили свої будинки. Деякі люди не мають таких пошкоджень, але вони не можуть повернутися додому.
За одну ніч в Антак'ї все змінилося. Значна частина галасливого біблійного міста Антіохія перетворилася на руїни після землетрусу магнітудою сім і вісім балів, який вразив південно-східну Туреччину та Сирію у лютому дві тисячі двадцять третього року. У такі моменти зруйнувань Адвентистське агентство розвитку та допомоги або АДРА пропонує підтримку постраждалим жителям.
Коли ви йдете вулицею Антак'ї і оглядаєте те, що залишилося після землетрусу, то розумієте, що все пропало. Виходячи з того, що я бачив, я думаю, вісімдесят відсотків будинків, які збереглися, знаходяться в аварійному стані.
Я думаю, що це було через два дні після землетрусу. Ми вже отримали телефонні дзвінки, електронні листи та повідомлення від Адри із запитанням, чим вони могли б допомогти.
Волонтери-адвентисти в Туреччині прагнули допомогти. Через кілька днів після землетрусу досвідчена команда АДРА з реагування на стихійні лиха працювала з волонтерами, щоб знайти найефективніші шляхи допомоги жертвам землетрусу. Команда була розміщена в Адані, найближчому місті, яке не постраждало від землетрусу. Щодня вони пакували сумки з мийними, гігієнічними засобами та їжею. Потім команда щодня їздила до Антакії, роздаючи сформовані набори родинам, які мешкали у наметах поруч із руїнами власних будинків. Вони допомагали таким людям, як Алі, чий дім зазнав часткового зруйнування, але його сім'я вижила. Чоловік пояснив, яким благословенним він почувався, тому що безпосередньо біля його дому був житловий будинок, який повністю зруйнувався, забравши з собою життя майже всіх мешканців. Навіть переживши велику втрату, жителі Антакії виявили безкорисливість і гостинність.
Ми бажали допомогти, і цей чоловік був готовий допомогти нам у цьому. Він сказав: «Я можу вам повідомити, скільки сімей у нас тут. Я можу сказати вам, що взяти з собою для родин, які найбільше потребують». Ми пішли за ним і роздавали намет за наметом. Намет для чоловіка був останнім з тих, що ми поширювали. Цей чоловік не ставив свою потребу вище за інших. А потім наприкінці він наполягав, щоб ми відпочили за столом і випили чаю. Увесь час він говорив: «Дякую Богу. Я так вдячний Богу, що з моєю родиною все гаразд. Нам допомогли, і ми всі живі».
Коли ми піклуємось про потреби інших у розпал трагедії, це допомагає нам показати любов Ісуса через гуманітарну допомогу.
Тим, як ви служите, ви демонструєте своє використання методів, якими керувався Христос. Ви свідчите, працюючи. Я переконаний, що Ісус робив так завжди. Я маю на увазі, що Він годував людей, зцілював їх, піклувався про них. І це те, що ми намагаємося зробити тут.
Позитивний вплив, який команда зробила в Антак'ї, був би неможливим без пасторів і волонтерів, які працювали разом з Адра.
Я думаю, що об'єднання можливостей церков зі створення цієї волонтерської бази є гуманітарним досвідом Адра. Це найпотужніша річ. На сьогодні ми охопили понад семи тисяч людей. Тепер я хотів би, щоб ці волонтери брали участь у кожній, кожній надзвичайній ситуації, у якій ми беремо участь. Я маю на увазі, що це було б неймовірним досвідом.
Адра продовжує працювати по всьому світу, щоб полегшити страждання та показати любов Ісуса людям. Будь ласка, помоліться за Адру, а також за решту зусиль, докладених для того, щоби підтримати тих, хто постраждав від землетрусів у Туреччині та Сирії. Дякуємо за вашу підтримку місії по всьому світу.